Минулорічний сезон опалювання нещодавно закінчився, а ка пе «Теплокомуненерго» вже розпочало підготовку до нового. Серед постійних проблем – великі суми боргу за спожите тепло від населення. Під час війни підтримки підприємства від держави немає, а обов'язки сплачувати зарплату працівникам за газ та енергоносії і готувати мережі до нового сезону теплопостачання у теплокомуну залишилися.
На жаль, наше місто не має достатньо фінансових ресурсів для того, щоб самотужки покрити усі потреби, які є сьогодні в теплокомуненерго. Ми за транспортування газу винні більше тридцяти мільйонів гривень. Ми за електроенергію за цей опалювальний сезон винні більше дванадцяти мільйонів гривень. Заробітну плату стараємося, виплачуємо, але заборгованість існує. Вільних коштів для того, щоб місто самотужки вирішило цю проблему, у нас немає. Ведемо переговори із енергопостачаючими компаніями, ведемо переговори і із компанією «Облгаз», яка транспортує природній газ, для того, щоб тримати ситуацію під контролем, але вчергове прошу олександрійців приймати в цьому участь і потрібно платити за тепло в своїх оселях. На жаль, тільки половина олександрійців цю роботу зробила. Ми сподіваємося, що найближчого часу люди знайдуть можливість і підтримають своє місто для того, щоб в наступному опалювальному сезоні у нас в усіх було комфортно.
Минулого року міська влада допомогла двохсот сорока родинам, які проживають в одному з гуртожитків міста, з документацією та встановленням електролічильників в квартирах. На черзі ще два гуртожитки з подібною проблемою.
І в нас немає історії, коли хтось платить, хтось не платить, потім відключаємо весь гуртожиток, всі незадоволені, а місто повинно брати кошти платників податки і сплачувати за тих, хто не виконує свій обов'язок. Це неправильно, так не повинно бути. Тому ми сьогодні рухаємося, щоб наші гуртожитки, жителі наших гуртожитків мали, мали прямі стосунки із обленерго і мали свою історію, свою можливість мати комфорт, або якщо ви не хочете за це платити, це вибір кожного, очевидно. Виділяємо кошти, щоб іще два гуртожитки в цьому році облаштувати окремими лічильниками і мати окремі стосунки. Це важливо, я вважаю. На жаль, ця робота не робилася Багато років сьогодні потрібно це зробити.
Серед пріоритетів міської влади залишається підтримка сил оборони. На їх потреби з бюджету міста виділили півтора мільйони гривень.
Ми разом із іншими громадами виконаємо їхнє прохання і придбаємо серйозну техніку, яка їм необхідна для виконання своїх завдань. Така домовленість є із трьома громадами. Ми сьогодні свою частину виконуємо і зробимо цю справу. Також підтримуємо наші бойові частини, які, в яких служать наші олександрійці на різних напрямках. Ще три військові частини отримають таку допомогу. Також дбаємо про безпеку в нашому місті. Кошти на наші поліцейські станції, які в нас уже в трьох громадах, які навколо Олександрії є, це і Звенигородка, Головківка, Олександрійська, виділяємо для того, щоб поліцейський офіцер був мобільний, міг заправити свій автомобіль і допомагати жителям цих населених пунктів, щоб там був порядок. Тому робимо цю роботу.
Також депутати виділили кошти на завершення робіт вулиці Володимирська та початок ремонту вулиці Айвазовська. Проінформував Сергій Кузьменко і про ситуацію з вулицею колишнє шосте грудня.
Я думаю, що вже все сказано з приводу шостого грудня, по якому проходить і автобусний маршрут, і депутати часто піднімали цю проблему. Ми намагалися з допомогою екскаватора чи грейдера вирішувати цю проблему, вона не вирішується і не вирішиться, тому що там дорога не побудована, її там немає. Якщо ми хочемо вирішити цю проблему, там потрібно побудувати дорогу. У нас нема можливості її сьогодні будувати, але в нас є можливість зробити проект для того, щоб з цим проектом потім що робити? Шукати можливість побудувати дорогу. Я цим займаюся. Давайте зробимо проект і будемо вирішувати, коли настане час, щоб і там з'явилася цивілізація.
В рамках підготовки до відзначення двісті сімдесят дев'ятої річниці Дня міста депутати підтримали рішення про присвоєння звання «Почесний громадянин міста Олександрії». Ними стали майор Національної гвардії України, учасник російсько-української війни, який має звання Герой України, та головний тренер еф ка «Олександрія» Руслан Ротань.